Угу. Як ти думаєш, чим загрожують білі? М? Які в білих загрози, якби був їх хід? Зараз хід чорних, але щоб зрозуміти, як вірно піти чорним, потрібно е- знати, що хоче суперник, що хочуть білі. У білих, в принципі, за, пі... за пішака є перевага у розвитку. В нас грає слон і грає тура. Але не це найголовніше навіть. Які загрози зараз створі... створили білі? М? Сміливіше.
Може, слоном на бе п'ять?
А це хіба загроза? Здвоїти пішачків? Ну, то таке. Це на рівні майстра спорту. Ну, хоча б кандидата в майстри спорту може бути якоюсь позиційною загрозою. Тим більше, якщо ти підеш слон бе п'ять, вони підуть слон де сім. Ну і в принципі, це ж, ну що загроза? Роз, розмін, ну ти можеш сказати, я здвою пішаків. Але навіть якщо здвоїш, а чорні отримують двох слонів. Два слона, ми з тобою, здається, казали про це, скільки коштують пішаків два слона?
Що, що?
Скільки пішаків коштують два слона?
М,
Один слон скільки коштує?
Три.
А?
Три.
Три. А один кінь?
Один кінь.
Так.
Теж три.
А два коня?
Шість.
А два слона?
А, шість.
І два слона шість?
Да.
Ні. Я розповідав про це. В тому й справа, що про це казав ще чемпіон світу Гаррі Кімович Каспаров. Що ось така дивна арифметика, так? Рахуєш то ти вірно, так? Все вірно ти кажеш. три плюс три нібито шість. Це, це ми всі знаємо. Але два слони, вони в парі настільки, настільки сильні, і це підмітив, ну так, офіційно вже Гаррі Кімович Каспаров, який сказав, вони не коштують шість пішаків. Вони коштують щонайменше шість з половиною, а то й сім пішаків. Тому, якщо навіть білі проведуть таку стратегічну ідею, якщо їм дадуть здвоїти пішаків, і можна сказати, а у чорних погані пішаки, але в них два слона. А два слона – це шість з половиною сім пішаків.
І тому, тому таких ідей тобі точно не потрібно, ось ще кілька років точно не потрібно боятися, що хтось здвоїть пішаки, якщо це не, звичайно, не погіршує позицію короля твого. Хтось тобі здвоїть пішаки, а за це віддасть двох слонів. Головне в шахах – це активність фігур. Не матеріал, не оці всі статичні фактори, здвоєні пішаки, ізольовані, а активність фігур, щоб король був у безпечному становищі, щоб фігури всі грали активно, нападали, створювали загрозу. Ось що головне для успіху. Так, ну які ж угрози створили білі?
Може, конем на Д п'ять?
О, немає, ось ще на початку казав, не, коли не буде ферзь, захищає пункт це сім, як і білий це два. Коли немає ферзів, можуть бути проблеми з цим пунктом, так? І в білих загроза або кінь бе п'ять, або кінь де п'ять.
Так.
Це дуже серйозні загрози. А як ти думаєш, як би ти походила за чорним? Тут в них, мабуть, два сильних ходи, один непоганий, інші всі погані. Що тобі інтуїція підказує? Давай перевіримо тебе. Як би ти зіграла чорним? Тобто загрозу, бі... загрози білих ми вже розпізнали. Вони хочуть конем стрибанути і атакувати дуже важливий пункт це сім. Наприклад, це, ось так, така картинка, це був би мат. Ну, а якби не був мат, то була б просто виделка і з'їли би туру. Чорним по...
Тура на Б вісім.
А? Як-як?
Тура на Б вісім.
А який це захист? Все рівно кінь бе п'ять і загрожує е- виделка на полі це сім, так? Тура бе вісім не захищає. І не захищає хід, наприклад, як зі мною грали а шість. Люди бачили, що загрожує кінь бе п'ять, ходили а шість. І що? Це програє через кінь де п'ять миттєво. Загрожує кінь це сім з матом. Ну, а там на король де вісім відкритий шах і з'їли туру. Так?
Так.
Перемога. Дехто ходив кінь еф шість, бачили загрозу кінь де п'ять. Але цей хід програє через те, що білі грають як?
На, на Б п'ять.
Грають конем на бе п'ять, молодець, відмінно. Тобто ми казали, два стрибка в коня є, де п'ять, бе п'ять, все. І, і знову чорним доведеться, ну, віддавати туру, слон де сім, віддавати туру. Тому що, наприклад, ну, там загрожує мат, а, до речі, е п'ять взагалі не рятує, ми не будемо вже бити туру. Тура нам не цікава, а ми зіграємо ще сильніше, як?
Слоном на це п'ять?
Ну, мат поставимо. А чому ти мене питаєш? Тобто ти не впевнена?
Ні.
Ну, якщо впевнена, так будь впевненою. Слоном на це п'ять. Навіщо ти себе такою невпевненою робиш? Впевненість дуже е, важлива для успіху і в шахах, ну і в житті в цілому. Тому, якщо ти бачиш, ну будь впевненою. Так, е, тобто, як повинен мислити шахіст? Коли ми ходимо тут кінь бе п'ять, ми бачимо, що загроза взяття на це сім і, якщо це не буде мат, взяття на вісім. Але у цей момент можна зупинитися. Є в нас вже хід кінь вісім і подумати, так, а нема нічого найкращого, ж позиція пересунулася, трішки змінилася. Ой, так є мат. Або, а, ну немає нічого на, на, е, кращого, наприклад, не було б мату. Ну добре, тоді з'їм туру. Треба не поспішати контролювати свої емоції. Тобто ми бачимо, яка важка позиція для чорних, якщо не знаєш правил. А вірний хід тут слон еф п'ять. І після, ну, кінь де п'ять взагалі погано, просто три нулі, чорні все захистили, в них зайвий пішак. Комп'ютер оцінює цю позицію як виграно. Ну, а після кінь бе п'ять чорні залишаються з зайвим пішаком. Після кінь сім, кінь сім, слона сім. Тут слона цього ловити не потрібно, бо це програє. Потрібно просто з'їсти слон це два і в чорних зайвий пішак. Ти можеш спитати, а навіщо ж я таке рекомендую тобі грати зараз за білих? По-перше, це на вибір, це не обов'язково. Я просто розповів, що я показував своєму синові. І, звичайно, я не показував би йому те, що вважав би непрактичним або невигідним. Я йому чесно казав, що якщо чорні розберуться, то буде в них зайвий пішак. Але зайвий пішак на рівні другого розряду навіть в ендшпілі – це ще не перемога. Тим більше, що багато хто ходив тут, наприклад, бе шість і програвав партію все рівно. Тут є хід і слона шість виграє, а можна піти просто слон б'є бе шість. Справа в тому, що після себе білі грають слон бе п'ять шах і забирають в чорних і слона, і туру. Ну і ми бачимо в ендшпілі в білих зайва якість і зайвий пішак. Бачиш, які помилки. А хід же ж бе шість здається логічним, слона спіймати, так? До речі, тут не можна за ось у цій позиції, давай тобі, тобі ще тактичне завдання задам. Не можна за чорних ось тут піти слон це два. Це ще гірше. Чому? Білі ставлять мат. Як вони ставлять мат?
Слоном на Б п'ять.
Зараз, секундочку, воно виб'є. Давай вже наступну я відкрию собі.